Всім привіт! Відсіли ми соняшник. Я вже навіть зробив другу культивацію під кукурузу. Вже мав їхати додому відчіпляти культиватор. Вже думав, все, трактор на ремонт стає. Ми там плануємо з форсунками розібратися. Бо цей. Є звук калатає. І так, трактор нам вже все, поки до літа, навіть пізніше, вже після цього, після пшениці буде дискувати. Ну, раніше не потрібен. То думали просто розібрати, форсунки здати на ремонт, чи нові купити. Що будемо думати. Вже з врожаю вибирати та і продати, купити нові форсунки. Але тут дзвонять, попросили приїхати зробити одне поле. Тут хазяйство побільше, господарство. Не знаю, скільки землі, але техніки в них побільше, там яка 700 і все. Не знаю, чи людей немає, чи не встигають. Хотіли, щоб я сів на їхній кейс, ну так батько вони говорили. В них Magnum 335. Ну, такий старенький. Але я не знаю, що за трактор. З однієї сторони, мені дуже цікаво, знаєте, я люблю таку техніку, щось новеньке, поїздити, подивитися, зрівняти навіть з John Deere. Було б цікаво, він на спарках, і на передніх, і на задніх. Було цікаво попробувати. Але трактор чужий, трактор не новий, та теж б новий. Щось случиться, хто буде винуватий? Я. А ремонтувати за свій рахунок теж б не сильно хотілося. Може, там і нормальний трактор, а може і, в общем, ніхто не знає. Може, там щось случиться, знаєте як. Це ж техніка. Та й виїхав на це поле, чесно кажучи, я щоб знав, що таке поле, я б, мабуть, не поїхав. Ходжу я ось так, а оралось воно так. І плюс вже одна дискова культивація була. І вроді в господарстві є цей оборотні плуги, але орались, мабуть, обичними. Бо он до кожний, ну, метрів 50 розори. Я ж кажу, це одна культивація була, але розори такі сильні, що капець. І ти ходиш, гупаєш. Я коли щось заходив, розбивав загонку по GPS-у, то це все не бачив. Думаю, є та і там вроді нормально. А потім як пішло ж бах-бах, бах-бах, це раз. І вторий момент мочарі. Там он до один, бо там старий вже мочар, там очерет росте вже таке. Зверху прям вода стоїть, треба об'їжджати. Склони. І лише заїхав, круг зробив, накрився кондиціонер. 2 года робив, все нормально. І не просто там, я думав, що просто фріон чи ще щось. Думаю, щось таке ж жарко, все. Їду на уклончик, на підйом, трактор трошки нагрівся. Як там, ще 98, ну багатенько, як. Для John Deere це нормально. Там мені казали, що навіть 105 чи 107 кратковременно це нормально. Тут 98, я так і вроді швидкість збив на підйом.
Перестав робити, не знаю, чи це з ним зв'язано, чи може так совпало. Круг зробив, думаю, ну жарко щось, я вже поставив на мінімум, вентилятор додав, температуру, ну, жарковато. Вийшов, подивився, там щось коло компресора якийсь як пластик, щось терло і просто як стружку поробило пластиком. Що там непонятно. Заглушив трактор, подивився, ту стружку порозкидувало, незрозуміло. Щолкаєш, включаєш кондиціонер. Там муфта срабатує, чути. Може щось той там внутрі фріон вийшов. Ну не знаю. Якщо фріон вийшов, це полбіди. У мене є фріон, я б заправив. А от як цей, незрозуміло. Ось на підйомчики я вже швидкість збив 7 км 97. Вентилятор чую, включилось. Так що в кабіні, тут кабіна як акваріум, як вам сказати, вспомнив ті часи, коли в МТЗ працював без кондиціонера, без нічого. Я не знаю, ну більше 40 це точно. Я красний, все тече. Це так періодично, вікон тут нема що відкрити. Це періодично там раз 20 хвилин хоч двері відкриваєте на пару секунд, щоб загнав вітер. Просто неможливо сидіти. Кабіна здорова, все стекло, ну, не тоніровано, нічого нема. І сонце заходить сюди. І просто за це акваріум. Така жаріща тут, чим яка чи хуже, чим МТЗ. МТЗ хоч вікно можна відкрити, тут такого немає. Та я не знаю, зараз вам покажу ці види. Що тут, що ви розуміли, я спочатку відійшов тут такий клин. Тут, коротше, поле таке криве, клин, там зверху кусок. Потім воно тако заходить, потім ще туди заходить, з цієї сторони. Там мочер, вода стоїть просто. Ну, що із плюсів, зато для себе провірив, навігація. Отакий ось склон, а веде чітко. Як чітко? Трактор підходить під одну сторону, як всі знають, що хто працює з прицепним агрегатом, знає, що його на косині має свойство вносити в сторону. І трактор все це компенсує. Він йде прямо під одну сторону майже. Зараз, ці розори. Вроді невеликі, а гупає нормально. Ось пішов такий склон. Камера, мабуть, це не передає, але тут просто Я думав, там зайшов, думаю, ну там страшненький, тут якось вроді не сильно. А там взагалі, я звідти той, що я должен був той кусочок зробити, перейшов сюди. Ну, просто. А, що розказую за навігацію. І він веде прям одною стороною під цей, а дивлюсь назад, а культиватор чітко йде рівно. Бо я дуже це переживав. Я думав, що у нас криві поля. Я тепер зрозумів, що не сильно у нас криві. Ну, але воно дощом порозмивало. Там ще є ще похуже. Тому хто сумнівався там чи думав, John Deere навігація, 6000 антена, ну монітор без різниці, який веде чітко. На таких склонах, перекриття, все красиво він, проблем з цим взагалі немає. Це прям для мене було відкриття. Поставив на мінімум вентилятор побільше, але з того вентилятора ще хуже, ще гарячим дує просто повітря. І це ще не все страшне, я так розумію, там ще страшніше то. Оце так іди по найму. Ще по місцевості нашій я б так знав би, які там поля, а це поле не я, не батько точно не знав. До речі, зараз покажу вам. До один із містами пробуксовка де щось за 20 з чим, до 25%. Швидкість збиваю. Мені кажеться, камера тут не сильно передає. А як у цій ямі? Я, чесно, навіть не знаю. Там взагалі, я так по максимуму пройшов, поставив той кусок. А так, щоб ходити, ну, трактор не витягне, я вам чесно кажу. Це або зараз я вб'ю цей трактор, чи цю коробку IVT, вона так ніжна, не для цього вона зроблена. Камеру тримаю рівно, ну видно, що трошки в цю сторону. Хоча кажу, навігатор, о, а ну, кут нахилу, зараз трошки порівніше стало, 8-9% максимум було. В тривогу працює все чудово, проблем взагалі немає з цим. До нас сюди чи глушилок тут немає. В общем, хоч це радість. А ну, 9. А тут буде більше зараз. Більше десятки пішло. 11. Зб'ю швидкість. 12 даже є. Ну, в общем, я ж кажу, це ще не саме таке, ну, величеньке, він так іде. І так, і так.
Зараз буду йти по цій лінії, якщо зайду в нее. Ще, наверное, нет, зайду в цю. Да, в цю ще зайду. Ой. Доброго дня, у нас вже наступний день. Вчора доробив я десь ще пару годинок. Поїхав додому. Думаю, ну перевірю, що ж там той кондиціонер. Ну, чесно кажучи, нам дуже сильно повезло. Ось уже він. Зняв ремінь, потрогав, а він розшатаний. Коротше, провірив спочатку електрику. Включив лампочку, завели трактор, перевіряємо, всі лампочка включає, думаю, все, електроніка робить. Саме головне. Ну, в общем, проблема очень була. Розлетівся подшипник, заклинив. Це електромагніт. До сих пор вже сутки простояло. Воняє гареним, що капець. Ну і він. Коротше, він без подшипника вчора більше півдня крутився. Я не знаю як. Що та ремінь мій не заклинив, ремінь. Бо міг би заклинути це ролик, ремінь стати. Тут ж один ремінь все. Лопає ремінь і трактор би закипів. Це чудо, що якось доробили. Але якось щось трошки там зробив, щось оставив, то і все. Роботи поки у нас до літа вже немає. Зараз робимо цим займаємося. Як кажеться, ремкомплекти все є. Ну я віддільно зніму відео по цьому, як ремонт, бо трошки ми награли, щоб зняти, не знімає компресори, шланги не соединяє. Ну, коротше, все осталось там на штатних містах. Розкажу, там є свої пару хитростей, які ми не знали, то монтировками трошки там гупили. Но не поламали, нічого, все нормально. Так, зараз займаємося кондиціонером. Запчастю заказав. Должны скоро приїхати, якщо не обманют, то должны скоро приїхати. І потім що зробимо, все буде працювати і займемося форсунками. Хочемо ще до літа зробити, провірити, зробити чи поміняти форсунки. І паралельно займаємося культиватором, зараз хотів показати. До речі, може хтось не дивиться, у когось є технопольський культиватор. Може хтось підскаже, бо я ж, як я казав, не тримають нас ці циліндри в транспортному взагалі. І це проблема така, з ним їхати. Я не знаю, або це крани ці не тримають, хоча, ну тобто закриваєш їх, не тримає, або циліндри перепускають. Піднімаєш, закриваєш крани, ну і за кілометр сідає майже повністю. Треба виходити з кабіни, відкривати крани, заходити в кабіну, піднімати, потім опять виходити, закривати крани, опять їхати з кілометр. Якщо раніше в тому році ще було там 1 з 10 разів, то в цьому році це вже взагалі все плохо. Та я бачу технополівський культиватор, не знаю, чи Велес це не придумав. Піднімаєш, і тут така металічна, як стопор. Ти його кидаєш, він впирається сюди. Ну і все. І опускається, він надійно стоїть, нічого не треба кранів. Та щоб хтось заміряв оце розстояння. Чи підійде, якщо воно підійде, то ми просто закажемо технополя.
Тут між циліндром і цим, ну від, скажімо, мінімальне. Це що у нас? 80, а максимум 95. Це якщо від 80 до 95, оце кріплення, то може заміряти, сказати, то ми б купили, просто поставили. По длині вже, якщо не підійде, то відрізали б, то вже таке ж придумали. Головне це вухо, що підійшло. Буду дуже вдячний, хто підскаже. Ну і паралельно давно хотів, заводу тут не було, ящик зробити. Нам якраз підогнали ящик. Буває, якісь болти тако возити, сильно, що треба, але хоче ящик. Знайшли ми це вроді від ДТ, ну, в общем, не знаю. Підогнали ми такий ящик. Та що ми робимо кріплення зараз? Знайшли таку стяжку, лише вона коротка, бо тут рама 12. Та взяли, розрізали, поставили пластинку знизу. Що вона так осталось? Трошки чуть-чуть не вгадали, другу ще зробимо лучше. Який буде смисл? Ставимо знизу. Ось так. Робимо в ящику дирки і вставляємо і закрутимо. Можливо, ще поставимо зверху тут ще така планочка буде, на якій буде все сідати. Але побачимо, щось, мені кажеться, не вистачає вже тут висоти. Ну, якраз під гайку тільки і все. Туди затягнемо і буде стояти. Ми так на плугові лемки нам зробили, бо бушне купляли, там не було. Ну, я думаю, должно працювати. Брат вже там втору зробив, вже трошки ми учили оцю разницю. Як ми посчитали рівно, просто не посчитали, що цей за повороту, то це не підійдеш. Не видно. Плотну не поставиш, бо буде вигибати. Та ми вже це на втору вже ушли цей момент. Та брат зварив, зараз провіримо. Точно. І побачимо, бо цю будемо переробляти. Щоб не було цього люфта. Ну, тут майже на палець. То він затягне, не буде пригати, але зараз побачимо, що батько скаже. Може скаже, халтура, переробляйте. І все. І буде круто. Там якраз два отсека, ну таке, там якісь болти поставити. Щось прийдеться. Ящик не йдеться, що поставити. Колеса вже накрили, бо культивацію вроді як, ну як зробили, може не заросте ще. Бо дощі передають, ми ще не сіли кукурузу. То вже до весни буде стояти. А це вже втора. Ну, втора хорошо зробили ми вже. Якраз плотненько, люфта майже немає. Оце також була перша, взагалі супер. Просто поки ще тяжело, того беру через плоскогубці.
Ну, це така чітко. Буде робити, де воно дінеться. Може, сварка не така гарна, але є крепка, є красива. Це крепко. Ще тим більше шлак. Шлак додає скільки там, 10% до міцності. Доробили ми цю. Ящик поставили. Ось так поставили на болти. Крепко стоїть. Планочок не ставили, просто поставили. Тут рівно, а ця, що була більша, то поставили навскоси. Ось видно. Це сюди, і він, виходить, з тої сторони піджався з цієї, а ця рівненько. Коротше, де надіжно. Тут вже перегородка є, якісь болти, тут ключі ставити. Ще тільки треба сюди пружинку таку придумати, щоб не накривалося. І вже буде. Ну і покрасити його. Покраситься потім. Зніметься, те що покраситься.